Кармічні борги потрібно дуже довго відпрацьовувати, почула я від одної дівчини. Діло в тому, що коли наша душа втілюється в тіло, то вона собі вибирає задачі, які вона повинна в цьому житті відпрацювати, тобто їх взяти, пройти ці задачі. А коли людина проходить свої задачі, свої уроки, то вона стає сильнішою, мудрішою і вона еволюціонує. Тобто людина займається самопізнанням. Але замість того, щоб сюди прийти і займатися самопізнанням і уроки свої проходити, людина сюди приходить і починає працювати на роботі і слухати всіх кругом, крім себе. От. І, звісно ж, ці люди, вони страждають, бо вони не чують своєї душі, вони не знають, куди їм йти, бо їм все понасаджували. І ці люди починають, більшість людей, звісно, починають заземлюватися. Тобто у них відбуваються кармічні борги. І їх не потрібно там брати і відпрацьовувати роками. Карма – це просто досвід. І щоб взяти відпрацювати кармічні борги, потрібно просто зрозуміти, чому вони утворилися. Коли людина розуміє, чому утворилися кармічні борги, вони починають по-другому діяти і йде відпрацювання. Це не означає, що це треба багато-багато років це відпрацьовувати. Просто має бути усвідомлення і робити вже по-іншому. В подальших відео я розкажу про три вида, три рівня заземлення. Йдемо далі. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте.